Натхненням для створення нашого виробу столу, що парує у повітрі системи tencegrity, зійшло після перегляду багатьох скульптур ілюзій, а конкретно скульптури, що з'явилася нещодавно у центрі Черкас. Скульптура автора київського митця Олександра Лідаговського, бронзова балансуюча повітряна фігура маленької скрипальки, що висить у повітрі із допомогою лише одного тросу. Промоніторивши інтернет, ми вирішили втілити ідею стола без опори.
А на долю хлопців прийшлося найскладніше – дотриматися послідовності технологій виконання, виготовлення, а це попередня підготовка заготовок, збирання за кресленням, прихвачування деталей між собою, зварювання та перевірка якості виготовлення виробу. До речі, це дуже складні операції, і освоїти їх нам допоміг майстер Кам'янського вищого професійного училища Крівченко Сергій. І ось він, наш готовий виріб, втілення наших ідей.